Друзі, всім привіт! Сьогоднішня наша сугестивна методика, методика навіювання, вона буде проходити для вас. І нагадую, що ця методика, вона в собі вбачає такий момент, як ваша уява має перемалювати ту дійсність, в якій ви, можливо, раніше були, знаходились. І я вам рекомендую, коли я буду зараз говорити слова певні, уявляти собі особу, від якої ви би хотіли почути ці слова, яка для вас є такою значущою. І, можливо, саме ці слова вам не давали заспокоїтися, коли їх не було. І, можливо, по життю ви себе стримували, ви очікували якихось кроків, слів від когось дуже важливого для вас. Але не отримуючи їх, ви зневірювалися в собі. Я хочу сказати, що ваша віра в себе повинна зростати. І саме тому ця методика сугестивного методу, вона допомагає вам повірити в себе заново, зрозуміти, що ви дійсно цінна людина, цінна особа. І я буду зараз говорити певні слова, але я буду говорити це від себе, а ви можете уявляти ту особу, яка вам потрібна. Я не знаю, чи ви жінка, чи чоловік, і чи та особа жінка, чи чоловік. Я буду говорити від себе як до жінки, але ви можете перетрансформувати ті слова, навіть якщо вам потрібна чоловіча стать, ви можете собі уявляти, що це каже чоловік для вас. Ваша фантазія вам допоможе. І навіть такі перемальовки, домальовки, фантазії, вони можуть допомогти вашому тілу справитися впоратися з психосоматичними симптомами і допомогти вам відчувати себе, відчувати тіло. Тож, будь ласка, розслабтеся і просто вслухайтесь слова і дивіться на ті образи, які приходять до вас. Можливо, ви когось собі уявлятимете, можливо, ви просто послухаєте ці слова і відчувайте, що відбувається з вашим тілом, як воно реагує.
де відбувається розслаблення, де відбувається напруження, можливо, якесь. Спробуйте це відчувати, якщо вам потрібно розслабитися в цей момент, то дозволяйте вашим емоціям виходити. Не блокуйте сльози, не блокуйте тремтіння, просто його підсилюйте. Візьміть ручку, нехай вона буде біля вас, щоб якщо емоції якось зашкалюють, то ви берете ручку і просто нею чоркаєте по папірцю і намагаєтесь зрозуміти, яка емоція вас переповнює. Дуже активно ручкою це робите. І в будь-який момент ви можете собі сказати: мені достатньо емоцій, я переводжу себе в активний, позитивний, приємний стан. Таким чином переводячи себе в робочий стан, скажімо так. Тож почнімо, друзі. Привіт, моя крихітка. Я так чекала на тебе. Мені так гарно, так тепло поряд з тобою. Бо ти моє сонечко. Ти моє маленьке лагідне сонечко. Я просто дивлюся на тебе і закохуюсь в твої чудові маленькі оченята, які так випромінюють любов. Я хочу бути поряд з тобою. Я хочу бачити, як ти ростеш, як ти дорослішаєш. І я поважаю твій процес дорослішання. Ти в ньому просто прекрасна. Я бачу, якою красивою, тендітною, ніжною ти стаєш. Я пишаюся тобою. Я пишаюся тобою. Ти просто крутезна, така, як ти є. Я тебе люблю.
І моя любов просто надихає мене говорити тобі все більше і більше гарних слів. Вибач мені, що, можливо, я чогось не казала раніше, але мені так важливо, щоб ти знала це саме зараз, що ти крутезна, ти впораєшся, ти здібна, та саме така, яку я бажала собі. Я б не хотіла нічого змінювати в тобі, бо ти прекрасна, ти прекрасна, ти моя красуня, ти моя дівчинка, ти моя любов. Я люблю тебе понад усе. Я вбачаю в тобі так багато прекрасного. Ти талановита, ти розумна, ти красива, і ти впораєшся. Моя підтримка для тебе завжди доступна. Де б я не була зараз, ти завжди повинна пам'ятати, Про те, що я за тебе і я підтримую тебе в усіх твоїх починаннях, в усіх твоїх кроках, в усіх твоїх помилках. Я буду поряд з тобою і буду підтримувати тебе, бо твої помилки, вони не лякають мене. Я не соромлюся ніяких помилок твоїх. Я не соромлюся тебе, а навпаки, я підтримую тебе на твоєму шляху, там, де ти є, туди, куди ти йдеш. Я там також тебе підтримаю. В тебе є я, і там немає критики. Я дарую тобі свою віру в тебе і в те, що ти впораєшся. Твоя сила в тобі. Твоя сила вже є в тобі. І я вірю, що твої кроки – це найкраще, що ти можеш робити. Ти робиш їх найкращим чином. Як би там не було, ти все одно робиш правильно. Ти крутезна, так, як ти йдеш, така, як ти є, і твій шлях Він заслуговує поваги, і я тобі її даю. Я поважаю твій шлях, я поважаю тебе, і я вірю в твоє життя. Я вірю в твоє найкраще майбутнє. Я вірю в твої мрії, які поступово починають здійснюватися. І ти прекрасна в них. Я тобі бажаю успіхів і знаю, що ти завжди приймаєш найкраще рішення для себе. Я вірю в твій шлях. Я вірю в твою доброту до себе. Я обіймаю тебе і хочу сказати тобі, що ти прекрасна, така, як ти є. Я пишаюся тобою.